Щоб переламати хід цієї зустрічі, Трампу потрібно було би з самого початку не погоджуватися вести це в умовах Путіна, тобто не ставити ці питання а, і серйозно їх не розглядати. Як піде сам хід зустрічі, ми не знаємо, тому що є ще шанс, звичайно, для Трампа в першу чергу показати сильне лідерство Америки. Тобто, якщо Трамп а, буде говорити про повне припинення вогню, про виведення військ, про деокупації українських територій, це може посилити позицію власне США на світовій арені і захистити міжнародне право. Тобто ця дискусія – це радше батл двох таких сил і, власне, лінії зла і лінії добра, так би мовити, тобто на захисті міжнародного права або на поступках до агресії. І це насправді історичний момент, але він не буде вирішувати все, от власне саме в цей день, тому що після того, будуючись на тих домовленостях, які буде досягнуто, ми будемо бачити, який сценарій обрав Трамп, яку лінію йому вдалося проштовхнути, і вже це стане базисом для подальших або перемовин між Україною і Росією з залученням лідерів і Європи, або, власне, будуть досягнені якісь умовленості, угоди, які потім будуть озвучені Україні до виконання.